Музичне бу-бу-бу, таке саме, як Буба-бу, тільки без Андруховича, Ірванця і Неборака. Це музичне бу-бу-бу, передача про музику, і не тільки про музику. Слухайте музичне бу-бу-бу.
На радіо «Накипіло». Доброго ранку, доброго вечора, доброго обіду. Вас вітає музичне бу-бу-бу на радіо «Накипіло», де ми говоримо з музикантами про музику. Мене звати Олександр Сердюк. Е- продовжуємо вивчати фауну Latexfauna, і це вже, я не знаю, шостий подкаст, мабуть, за рік з е- учасником Latexfauни, і, ну, і не, не тільки Latexfauни. Е- з цим паном ми познайомилися, я не пам'ятаю навіть на якому концерті. Чи ти коли перший раз з'явився з...
Це був квітень двадцять третього.
Mm. Це той самий концерт, да, коли я домовився з Latexfauna, що якщо ми зберемо більше, ніж двісті тисяч, вони прийдуть в Дрогобич, виступлять безкоштовно. Так і сталося, да, тоді ми сталося з ним. Це в Бельетажі було. А, у нас сьогодні в... Ну, не у нас сьогодні, я у нього в номері в місті Рівному, ми записуємо з ним е, подкаст. І як це правильно називається? Технік... Е, з...
Стейджмен, технік.
Стейджмен-технік гурту Latexfauna, Tember Blanche. З ким ти ще працюєш?
Ну, це основних два гурти, з якими я працюю.
А є ще молоді якісь, да?
Е, останнім часом ні. Були там спроби з кимось ще попрацювати.
Дмитро Сидоренко у нас. Привіт, Дмитро.
Привіт, Саша.
Бу-бу-бу. Я так розумію, ну ти, як і всі люди, які рано чи пізно, або чи пізно, чи рано, чи починають, чи продовжують заробляти стейджменами, ти по-любому ще й музикант, і ти граєш на гітарі, скоріше все.
Звичайно.
Сто відсотків, да. І по-любому у тебе був якийсь бенд.
Дуже багато бендів було.
Да. От про це ми хочемо поговорити, бо так стається завжди, що у гуртах знають тільки вокалістів, ну і це, типу, умовно нормально, бо це рейтинг, це діла, всі просто бачать це обличчя, але дуже цікаво говорити про всю команду і як до цього люди приходять, і, і навіщо, і, і що, що, що за цим всім стає. У тебе як ця історія з музикою почалась? Хтось показав ці три акорди, чи якийсь кліп, чи хтось старший грав, чи що у тебе сталося?
З музикою взагалі це в мене ще з дитинства тягнеться. Я пам'ятаю, що я ще в садочок ходив, ми з мамою були на ринку, і я в неї виклянчив радіоплеєр такий на батарейках, куди наушники втикаєш, і там можна слухати.
Ага, ага.
І я з того часу почав слухати музику. Потім в якийсь момент я відкрив для себе там бумбокс, Скрябін, і я собі хотів там щось наспівував. От, мені це дуже подобалось. А потім саме бажання там навчитися грати на гітарі в мене з'явилося десь у віці п'ятнадцяти, може, років. Я тоді дуже багато слухав «П'ятницю». От, і, да.
Співчуваю. Це, ну, на жаль, на жаль, ми, на жаль, ми всі слухали, да.
<laughs> І оця вся гітарна історія, типу, мені дуже подобалась, да, і я такий, треба теж навчитися грати.
А ти, ти з якого міста взагалі?
З Донецька.
А, ти з Донецька. Чи ти з чотирнадцятого переїхав, чи раніше?
Да, з чотирнадцятого.
Ти, я так розумію, теж пройшов ці, бо я тільки зараз, ну і багато хто з нас, коли почалась повномасштабна війна, то почалась оця історія з прописками. Теж, теж була така історія на початку, коли приїжджаєш в якесь місто і кажуть, яка прописка.
Е, ну, у мене була прописка Донецька дуже довго, але у мене ж була, ну, статус внутрішньо переміщеної особи.
І коли в хату переселявся, не питали, яка прописка. Бо я знаю, що багато кого не запускали саме через Донецьку Лугу.
На початку, да, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік було важко знайти житло, тому що багато хто не хотів приймати.
А щось, щось вони аргументували якось це, чи просто нічого особистого?
Ну, на той момент батьки мої займалися цим питанням, я якби не спілкувався, але, ну, багато відмов було просто, ну от, бо так.
Угу. Да, бо я чув Дрогобич, коли я шукав для тимчасово переміщених осіб житло, і один дзвінок у мене був такий: а ви з якого міста шукаєте люди? Я говорю, ну, Донбаська область. Ні, ні, ми хочемо віддавати людям, які з Дрогобича. Я говорю, удачі за десять тисяч гривень.
Угу.
Я думаю, зараз ви дуже багато людей знайдете, які захочуть. Менше з тим, розкажи про гурти, які були там, ну, в Донецьку ж були перші, та якісь там спроби щось писати, чи...
Е, насправді ні, я почав займатися музикою вже коли переїхав до Києва.
А, серйозно?
Да.
Тобто...
Ну, я переїхав до Києва в шістнадцять років.
Ага, це... Ну, до того ти вчився, так розумію, на гітарі грати?
Тобто,
Чи...
е, да, ну я там буквально трошки щось почав, але вже більше серйозно до цього підійшов вже коли переїхав до Києва.
Як знаходив гурти, чи там по об'явам якісь, чи в інтернеті?
Знайомі знайомих, там, треба гітаріст, треба басіст, там, давайте пограємо кавера, давайте ще щось поробимо, типу.
А який був перший гурт взагалі, так що зібрались там пацанами, щось грали?
Перший гурт у мене був, я там був гітаристом, ми називались «Добраніч Бенд».
Добре, це кавербенд, скажи сюди.
Ні, у нас була авторська музика.
Серйозно?
Да.
Добраніч бенд, вау.
Да.
І щось, щось записали, чи щось так, да?
У нас не дійшло до стадії повноцінного запису, але у нас багато концертів було.
Оці солянки, де, де сорок п'ять гуртів.
Да, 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 да.
Да. Хтось, хтось залишився взагалі з тих гуртів? Бо я знаю, я впевнений, там така була мікрофлора цікава.
Я не дуже спілкувався з сусідніми гуртами, тому...
Ага. Ага. А далі що було ще таке?
Ну, я дуже багато сам грав просто під гітарку ті самі кавера, ну, бо просто це мені подобалось, і, там, кличуть у нас там сейшн, приходь пограй, я такий, окей.
Угу, угу.
От. А так у мене просто було дуже багато спроб пограти з кимось в бендах, в якості гітаріста і бас-гітаріста, от, але якось це все загиналося на початкових стадіях, умовно, там пару місяців позбирались, по-, пограли щось, і якось воно, типу, все.
Угу, угу. Тобто до серйозно так сильно не дійшло нічого, да? Чи були якісь?
Ні.
Не було таких якихось проєктів, да? Тобто...
І як ти дійшов до того, щоб хто перший запропонував якусь... Ну, так розумію, ти потрапив спочатку в прокат, вся ця історія, да?
Е, ну, не зовсім. Я, я, в принципі, у мене технічна освіта, хоча вона не має відношення до е, звуку. От, я автомеханік за освітою <laughs> взагалі.
Є залізничник, є...
<laughs> Да. Е, ну, просто мені завжди було цікаво розбиратися в якихось там технічних штуках. І я така людина, що якщо я починаю займатися чим, чимось одним, то мені цікаво дізнатись, як працюють е, дотичні до цього сфери. Тобто, умовно, я почав грати на гітарі, такий, так, ну треба ще почати співати.
Угу.
Більш-менш навчився, такий, так, є бас-гітара, типа, є електрогітара, є клавіші, там, трошки розібрався, такий, а, є, є якісь закони, за якими це все звучить.
Угу.
Ну, чому це звучить так, чому це звучить так.
Угу, угу.
Почав розбиратися з цим. От, почав розбиратися в техніці, що, за що відповідає, за які інструменти.
Угу. Тобто ти більше самоучка, да, був всього цього?
Ну, да, переважно, да. Ну, я постійно дивився якісь там відео на Ютубі, щось дізнавався у е, знайомих. От, і <clears throat> у нас колись ми з друзями робили такі штуки, ми організовували е, квартирники, називалось «Двіжарт». Е, ми збирали, ну, починаючих поетів, музикантів, знаходили якесь приміщення, там, да, да.
Це ще в університетські часи, да, типу?
Знаходили приміщення, мутили там якийсь звук, і я там відповідав і за звук, і за якісь там питання організаційні, там, по тому, як це буде все виглядати.
Угу.
От. І, ну, тоді я вже мінімально щось починав там на отаких аналогових пультиках чотирьохканальних щось крутить.
Ага, ага.
От. І, ну, поступово в цю тему в'їжджав.
Угу.
От. А потім у мене сталося так, що я пішов працювати в караоке.
Ну, це, це, це всі кола пекла прийшов, виходить.
<laughs> Да. Да, я чув багато. <laughs> От. І там теж там в караоке, принаймні там, де я працював, це була мафія.
Угу, угу. О, ну, звісно, ну, хто.
А, да. <laughs> Там ти міг би якби поєднувати. Тобто там був окремий звукорежисер і окремий ведучий, але в принципі, якщо ти можеш і то, і то, то ти можеш бути і ведучим, і звукорежисером. Чим я, в принципі, і займався на фрилансі. Теж там трошки щось собі зрозумів, як з цим працювати. От. І перша моя така робота на великих сценах була з гуртом «Бахрама».
Угу, угу.
От. Це сталося завдяки мого, мою, моєму другу Андрію Біланенко.
Угу. О, ти, ти пройшов школу Білана, да?
От. Да. І продовжує її проходити. От.
Ці легендарні саундчеки по вісім, по вісім годин, да?
Ем... <laughs> Да.
Е, ну, просто тоді Рома шукав в команду техніка стейджмена. От. Ну і Андрій порадив мене як молодого перспективного бійця.
Угу, угу.
От. І дев'ятнадцятий рік.
Це в якому році ви з ними? Це гіпотетично.
вісімнадцятий, дев'ятнадцятий десь так.
Це значить, ми з тобою могли познайомитися ще раніше. Ти по-любому був, скоріше, на Хортиця Фрідом фестивалі в Запоріжжі, да.
Да, да, да.
Ми там були ведучими, да, я пам'ятаю, да, це, що це був такий дуже прикольний фестиваль, да. Надіюсь, він колись повернеться, але зараз, я думаю, зараз це дуже небезпечно робити фестиваль з Запоріжжя, да.
Ну.
В першому блоці завжди гість обирає пісню, якщо б ти хотів, що б ти хотів, щоб наші слухачі послухали від тебе. Ну, бажано українського гурту.
Угу. Е, мені останнім часом з таких молодих артистів подобається Мія Рамарі.
О, Мія Рамарі.
Хай буде пісня «Свідомість».
Клас. Вітя Кондратов, будь ласка, знайди нам Мі, Мія Рамарі, бо це у нас перше буде на радіо, це, це дуже класно.
Радіо Накипіло.
Е, ну і поговоримо далі, що було далі після Бахроми. Е, чи ти з Бахромою ще працюєш?
Е, ні, наразі ні.
Угу.
Ну, я перетинався якось з Ромою, мене звали в один заклад по звуку попрацювати, і там був, був Рома, да.
Угу. Була Бахрома.
Ну, сам під гітару. От.
Ага, ага.
І я там е, серед усіх артистів якби попрацював <laughs> із ним.
Ага, ага.
От. А так, ну, з Ромою у нас шляхи розійшлися. Тоді був період, що цей склад його з Дімою Крузовим, Сашею Баріновим і Юрою, над... не вимовлю зараз його прізвище, <laughs> вибачте.
Ну, це золотий склад, умовно, я так розумію, да.
Да, і тоді якраз був оцей період, коли вони розійшлися, і, ну, так само і я <laughs> відсіявся.
Угу. Угу, угу, угу.
От.
І що було далі у тебе?
Далі, далі був карантин.
Ну, це у всіх, да.
<laughs> Да, далі у мене не було роботи по звуку до двадцять першого року, і тоді вже в двадцять першому році у мене з'явилась робота саме в прокаті.
Ага.
От, я рік там дуже плотно попрацював.
До першої протрузії це називається, да.
Да, да, спину підірвав, <laughs> режим сну збив.
О, я знаю, де я.
Але в цілому це, ну, дуже цікава робота, хоч і фізично важка, але
Це було з якимось гуртами, чи фестивальна, чи будь-з ким?
будь-ким. Це були і концерти, і конференції якісь, і, ну, будь-що.
Угу.
В принципі, там, де задіяно звук, сцену. І...
А, ну, хто не знає, що таке прокат, це то, що ви не бачите роботи, коли гурт приїжджає, то гурт приїжджає тільки на саундчек. А до саундчеку приїжджає дві фури або одна фура, і воно все розвантажується, вішається, налаштовується світло, звук, все виставляється, і тільки потім приходить гурт, чекається там годину. І після цього ті ж самі прокатчики, це в основному п'ять пацанів або шість, знову все розвантажують, всі ці шнури, всі ці провода.
Все завантажується, і коли гурт відпочиває, то прокат або їде вночі, як це було до повномасштабного вторгнення, в інше місто, і там все це робить те ж саме. Зараз це ще ситуація ускладнилася. Це в п'ятій ранку треба виїжджати, я так розумію, прокату, приїжджати в...
Да, да. Зазвичай це дуже ранній виїзд. Часто буває так, що навпаки, пізно ввечері ви їдете на локацію, всю ніч монтуєтесь, потім весь день ви працюєте, потім всю ніч демонтуєтесь, і тільки вже на наступний ранок ви можете їхати на склад.
Угу. Да, це окрема мікросесвіт, прокатчики, це... Бо останнє, я пам'ятаю, їздили з харківським прокатом Жаданом і собаками. У нас був останній зелений концерт, і пацани там, ну, влаштували. Я такого не бачу. Це був, мабуть, найкращий зелений концерт, який я бачив. Вони там декорації готували, вони готували костюми. Вони, ну, це просто було, це було, до речі, в Прилуках місто. Хто був в Прилуках, то якщо ви пам'ятаєте, що щось йшло не так, то це був зелений концерт, це був останній взагалі в турі концерт Жадан і Собак, який зараз вже майже дев'ять місяців на паузі, ну, окрім двох фестивальних виступів. Але, тим не менш, да, прокат, прокатна мікросесія – це дуже цікаво, що там відбувається за кулісами, як це все налаштовується. Не так цікаво, як може здатися, але я завжди дивувався цій професії і ці витримки людей, настільки, я, я, я чесно кажу, я б, мабуть, таке не витримав. Да. Я так розумію, ти теж сильно не витримав і, і <laughs> закінчив з прокатом.
А потім просто почалось повномасштабне вторгнення, і, <laughs> і це закінчилось.
Угу, угу.
Да.
Ти в Києві зустрів повномасштабно?
<clears throat> Так.
Які були, яка у тебе був цей ранок? Куди тебе...
Я був на роботі, я їхав за місто працювати корпорат <laughs> зі звуком.
Це, виходить, десь в Київській області, да?
Да, Конча-Заспа.
Ого.
<laughs>
І як, що, як?
Ну, це було... Ми, ми якраз розвантажували машину, і ми чуємо якісь вибухи.
Угу.
І ми всі такі дивимося, та може це навчання, типу, там, ну, там писались, що може щось таке буде.
Угу.
Такі, ну ладно, ми повністю розвантажуємо машину, відпускаємо машину, машина їде. Тут ми заходимо...
А вам ніхто не дзвонить, да, ніхто не каже, що...
Ні, ні, а це було, ну, от, тільки початок. Ми відпускаємо машину, заходимо в новини, і там, ну, розповідають, що Володимир Зеленський розповідає, що друзі, да, да, от, і, а машина вже поїхала, ми потім ще години три чекали, поки ця машина десь там по трасі зможе розвернутися, повернутися.
Угу. Угу, почалося. Ого.
От, поїхали до, ну, я поїхав до родини одразу.
Угу.
Перший день ми ще пересиділи, ну, в Києві, вирішували, що робити нам далі.
Угу. План дій, да.
Да. Один з варіантів був поїхати в Копилів.
Я перше чую це ім'я міста, назву міста.
Стоянка.
По Житомирській, да.
Серйозно? Блін, не знав ніколи. Вау.
Ну, це там були активні бойові дії, здається, частково воно навіть було під окупацією на початку.
Угу. Ого, ого, не знав нічого. Ого.
Ну, у нас був варіант або поїхати туди, бо е, батько, да, ні, там батько моєї колишньої, у них там склад, і їм там є сховище.
Там якісь родичі, да, або хто?
І їм запропонували як співробітникам і їх родинам, що ви можете переміститись сюди.
Угу.
От, ми подумали і вирішили їхати в село під Борисполем, що на той момент було самим кращим рішенням, насправді, бо це був самий спокійний напрямок.
Ого. Серйозно? Ага, хоча вже аеропорт тоді загорівся в перший ж день, типу, да, перші, перші прильоти були по аеропортах. І потім, куди ви, чи ви там і залишилися?
Ми до травня ми були в селі в цьому, от, ну, потім вирішили повертатись.
Ого.
Ну, три, три місяці ми були там десь так.
Тобто там було більш-менш спокійно, да, було?
Да.
Ого.
Ну, ми, ми чули, коли звільнювали область, ми чули і артилерію, і як там літаки, гвинтокрили над нами літали. От. Але, ну, в цілому там було відносно спокійно.
Ага. Так, скажи мені, що за концерт мав бути, Конча Заспі, хто мав виступати?
<laughs> Ну, це був, мав бути корпоратив е- одного відомого боксера.
Ага, я поняв.
Да. <laughs>
А що за хто мав виступати?
Ну,
Я поняв, там щось російське, да? Було?
ні, Надя Дорофєєва.
Ага, ого, ого.
Да.
Ясно, ясно. Блін, Конча Заспі, блін.
<laughs>
Надя Дорофєєва. Ясно, да. Ого, ого, блін, отак у тебе, да. Так, це, як взагалі це порівняно у дві тисячі чотирнадцятому, так розумію, ти переживав приблизно те ж саме, але ну, в мене настільки об'єм був такий.
Mm.
Як тоді це відбувалося, якщо тобі не важко розказати?
Ну, з того, що мені запам'яталось, я чітко пам'ятаю, коли я навчався в центрі Донецька в політехнічному технікумі, і я кожен ранок через міську адміністрацію проходив і через площу Леніна.
Тобто ти бачив і як починалося, коли за Україну виходили в Донецьку палачі, і потім...
Я, да, я бачив всі ці моменти, я бачив, як звели одним ранком, я просто на, виходжу на своїй зупинці, якраз на адміністрації.
Угу.
Uh-huh. Я бачу, що там вже якісь барикади, люди в балаклавах uh-huh. з цими...
Угу. Триколорами.
Да. Я такий, ого, щось, щось починається.
Угу, угу, угу. І довго ви про, про, пробули на початку, чи...
Я закінчив своє навчання, це було тринадцятого тринадцятого травень. Ну, кінець, кінець травня.
Ну, ти... Ага, і що, і батьки вирішили, що пора.
От. Е, да, вони спочатку відправили мене з бабусею і сестрою сюди, в Київську область.
Угу.
Ми жили, є таке Сади Дніпро називається, це за Вишгородом.
Ти мене зараз відкриваєш якусь географічну карту просто.
<laughs> Ну, це буквально Вишгород за дамбою, там Сади Дніпро, там приватний сектор такий заміський.
Угу.
От. Ми там все літо прожили, і там буквально через місяць-два мої батьки теж переїхали.
Це, виходить, вони там отрісали всі ці історії, да.
Ну да, да.
Багато однокласників залишилось, які...
М, майже всі. <laughs> Ну, станом на зараз і на останні там декілька років, коли я навіть відкривав ту саму соцмережу і мені було цікаво дізнатись судьбу, да, цих людей, то більшість з них хто по світу розкиданий, хто в Європі, хтось в Штатах взагалі.
Ого. Чисто подивитися, що... Ага.
Багато хто в Р Ф.
Ага.
Ну, от.
Ага, ага.
В Донецьку майже нікого не залишилося з моїх.
Да, тоді молодь, в принципі, повиїжджала дуже багато, да, що як, як і зараз, в принципі, багато, що і в наших містах. Ну, але, да, є нюанс, да, на жаль, да, що це абсолютно інша історія. Я просто в Донецьку був якраз от перед, уже, уже, уже горіла, уже було е, Революція Гідності, і ми, пам'ятаю, з якоюсь виставу їздили з театром «Котілок», і вже, вже, вже вона вже напруга росла дуже сильно. Да, я пам'ятаю цю напругу, це, це, це не можна описати словами, да, що, ну, тоді ще вся країна, ну, тоді все це починалося, да, зараз це вже, вже такий, на, ну, на жаль, це вже такий стабільний стан війни і революції, вже ти звикаєш до таких речей, які, на жаль, ну, досвід, який нікому не потрібен, але на нас він, на жаль, вже є, і нам треба з цим якось продовжувати, да, всю цю історію. В кінці другого блоку нас завжди вибирає Вітя Кондратов, тому Вітя Кондратов, давай щось поради нас, що у нас буде на цей раз від тебе. Тому я не знаю, що він вибере, тому кожен раз це рулетка, тому Віктор, твій вихід.
Радіо Накипіло.
Ну і поговоримо про, я так розумію, далі була, був Latexfauna, да, була перша? Чи Tember Blanche були перші?
М, Тембер Бланш, насправді, я з Владом знайомий десь з п'ятнадцятого-шістнадцятого року.
Чи Білон знову позвонив і сказав Влад Ла, Ла, Лагода, да.
Влад Лагода, да.
Це людина?
Саунд-продюсер і другий учасник дуету Тембер Бланш.
Та, ну вже епоха закінчилась, давай, вже все, він вже просто сесійний музикант і продюсер проєкту, да.
Уже, да, епоха закінчилася. <laughs> Да.
Да, хто не, не, не слухав, у нас є подкаст Tember Blanche, послухайте, бо Влад там розказав, Влад створив в Telegram е, канал, щоб вуличні музиканти ставили собі час і не перетиналися на вулицях. Це один із творців цього каналу був Влад, який, щоб ніхто не перетинався, там, якщо там хтось грає на Подолі, то це просто, я не знаю, що, що це за людина, це сверхлюдина якась, да.
Да.
І це Влад так запропонував, чи, чи Андрій все-таки більше?
Е, мабуть, ні, з Владом. У нас перший конект був з Владом, тому що ми з ним, от якраз оця вся вулична історія, що ми обидва з ним грали на вулицях постійно, спілкувалися, у нас багато спільних друзів було.
Угу. Угу.
Ми ходили на концерти той самої Бахрами, О.Торвальд, от, на фестивалі.
Угу. До того, як ти там став працювати, да, виходить?
<laughs> Ну, да.
От. І коли вже, ну, з'явився Tember Blanche, він почав набирати вагу, скажімо так.
Угу.
Були перші сольні концерти в Grey Cat Studio, воно тоді називалось. Це на Нижньоюрківська, тридцять один, одна з е, локацій.
Угу, угу. Угу.
От. І, ну, Влад знав, що я працюю зі звуком, що я працював, працював в прокаті. От, і він запропонував мені, як звукорежисерам, вийти на ці, у них два поспіль було концерти. Ну, це їх перші сольні концерти були.
Угу.
Я там був в ролі звукорежисера.
Пам'ятаю, вони навіть зібрали так досить так багато людей.
Да, там були солдаути. Ну, вони не планували робити два дня поспіль, просто перший день розпродався дуже швидко.
Я пам'ятаю цю історію, бо я от нещодавно був на Бакоті в хабі, і на фестивалі «Республіка» Андрію Зоїну казали: чувак, бери, от є молоді пацани і дівчата, дует, вони збирають повний зал, і він, здається, їх запросив на «Республіку».
Mm.
Але він не хотів, але потім побачив, що йому вже декілька людей написав, що тут якийсь, якийсь, якийсь дует зібрав два сольника, без популярності ще й абсолютно. Тобто це дві тисячі двадцять перший, здається, двадцятий рік ще.
двадцять перший.
Да, і там, ну, шум уже тоді пішов, да.
А потім просто, ну, так сталося, що Tember Blanche як артисти набрали свою вагу швидше, ніж я як звукорежисер, от, тому їх якби взяв Андрій Біланенко.
Навчився, да, звукорежисером, да. Звісно, Андрій Біланенко.
<laughs> Ну.
Треба з ним теж поговорити, да, бо у нього там сто тисяч гуртів, і він це одночасно це робить, да.
Ну, да.
А і ти зар... і потім тебе добирали техніком вже, да? Чи ти з самого початку? Ну, навряд чи бюджет був групи, щоб зразу не був технік.
Це... Ну да, звичайно. Е, ні, потім все ж таки була Latexfauna. Е, я не пам'ятаю, чия це була ініціатива, чи Костянтина Пуги, чи е, когось ще, але тоді просто я знаю, що зайшла теж розмова про те, що Latexfauna потрібен технік, бо, ну, сетап росте, у Макса електронні барабани, їх, ну, постійно треба збирати з нуля, всю комутацію робити.
Угу.
От, і, ну, мене запропонували їм, я поспілкувався з Борисом Юнжуком, він сказав, давай спробуємо.
Угу. Угу, угу.
От, ну, ми спробували і вже от півтори роки працюємо.
Тобто, тобто ми, виходить, з тобою одночасно умовно почали працювати з Latexfauna, да.
Ну, десь так, ну да.
Бо мене забрали з, з відпочинку, я коли лікував спину, і я приїхав на день раніше спеціально, щоб відпрацювати в білітажі тому самому концерті. А Tember Blanche потім, виходить, пізніше вже.
Ну да, через певний час теж Влад зрозумів, що їм теж треба рости і що я зможу дуже сильно спростити їм роботу і...
Ну так, да, це технік це завжди. Я, я, я взагалі не пам'ятаю, коли у нас з'явилося, ну, на жаль, у українських гуртів не завжди була можливість ще набирати техніка, і щоб звукорежисер був на сцені, стейджмен, і щоб в залі. І я думаю, коли гурт уже доходить, що у них вже освітлювач навіть свій є, це вже прямо вже вважається вишка, вже ти просто вже коли ще свій прокат їздив, це взагалі вже, да.
Ну, да.
Але, але, на жаль, не всі до цього доходять, тому що все ж таки Музичні гурти, на жаль, залишаються все ж таки в, в бідосному стані. І... Але, ну, у кожного свій шлях, і дуже добре, що є стрімінги зараз, що багато хто вже починає заробляти на музиці і, і потім вже виходить на якість. Е, ти казав, що було ще багато паралельно якихось з'являлося, оце, якихось молодих гуртів.
Е, ну, інколи кликали знайомі на якісь крупні, там, важливі для них події. От, або просто спробувати, що таке, коли в тебе є стейджмен. От, ну, з такого, що я зараз можу пригадати, це ще в дев'ятнадцятому році Євген Толочний робив свій сольник в Caribbean Club.
Це ж вокаліст Latexfauna, ну, взагалі.
<laughs>
Після дня народження Борі Гінджука, це ж Зізюлін мав піти, і замість нього мав виступати Євген Толочний, але щось Зізюлін потім повернувся в групу, да. Ага, Євген Толочний, да. І хто ще у тебе?
І Фі-, Філет Філіп Каляденко теж, да, ми з ним знайомі.
Філіп Коляденко, да.
У мене була майстерня гітарних інструментів, я там ремонтував е, гітари музикантам, ну, от, і теж з ним був певний час знайомий.
Він же ще грає в гурті в Каднаєм, да?
От. Кадний, да.
Так, так, так. Я Кадная зустрів в Дрогобичі, коли почав повномасштабне, і він був в Дрогобичі, і Олена Коляденко була в Дрогобичі.
Mm. Угу.
Я, ну, тоді взагалі, я думаю, в кожному маленькому місті ти міг зустріти людей, які знайшли свої коріння, або родичів згадали десь на заході України. Да, я пам'ятаю, що він дня три-чотири його бачив, він, ну, кожен день був в Дрогобичі. Да. Філит, я так досі не послухав, так що треба колись послухати. Да. Тобто зараз в тебе залишається Tember Blanche, да, по суті, і
Ну, основні гурти, да, з якими я на постійній основі співпрацюю.
у Latexfauna так прийнято, що у всіх учасників гурту має бути сорок дві роботи. У тебе теж є паралельна робота, чи ти тільки цим займаєшся?
Е, наразі тільки цим. Ну, як я казав, у мене була майстерня, але щось не пішло. Ну, да, і зараз, ну, я так само беру роботи якісь по звуку, халтурки, називаємо їх так.
Не пішло, да. Угу. Угу, угу.
От.
Ясно. Як батьки відносяться? Бо це ж, знаєш, завжди є таке питання, що о, ні, це не серйозно, що ти там клацаєш свій планшет.
О, ну да. <laughs> Так було дуже довгий час, ну, особливо, коли я там мамі казав, що от я там буду музикантом, коротше, і все таке.
Угу, угу.
Вона, звичайно, як і більшість, мабуть, батьків, дуже скептично до цього ставилась, що, типу, от, тобі потрібно нормально закінчити е, навчальний заклад.
Ти закінчив вже, да? Ну, ага.
Закінчив. Ледь-ледь на заочки, але закінчив.
Ага.
<laughs> От.
І коли прийшло це розуміння, що, типу, це серйозна справа, і що це теж робота, і це велике.
Ну так, коли мама побачила, що я можу бути самодостатнім, можу собі заробляти на життя, і я займаюся, в принципі, тією справою, яка мені подобається, то вона, ну, прийняла це.
Угу.
І більше не виникає питань, ну от, мав би піти на айтішника навчатися, ну, типу, такого вже нема.
Ага, ага. Угу. На якийсь концерт мама ходила з Latexfauna чи Tember Blanche?
Ні, вона дуже зайнята, її майже нереально витягнути <laughs> кудись на події.
Ну, надію, що колись ходить, подивиться, да, що.
Да.
Я просто не знаю, як там сина подивиться, будеш бігати, мотиляти, що це я.
<laughs>
Але да, це таке завжди питання таке, Ну, я розумію, чому це, це знову ж таки, це із радянщини тягнеться, що музикант не прокормить нічого, музикант не заробляє, музикант завжди потрапляє в погану компанію і сумнівна репутація завжди є, але зараз, да, ситуація змінюється. І добре, що вона змінюється, і добре, що кожен може займатися тим, що він хоче. І те, що йому до душі. Е, сольного бажання ти не було такого, що чи воно періодично з'являється, щось пишеш собі в стіл?
Ні, воно є. Ну, зараз для себе я просто якби вчусь е, тому, як це зробити більш якісно, бо через те, що я співпрацюю з тим, з ким я співпрацюю, у мене достатньо висока планка з приводу того, да, як це все робити, тому зараз я просто стараюсь, щось пробую, от, але поки що це на рівні домашнього якогось само, самодіяльності.
Завишена само... Да. Угу, угу.
От.
Дякую, що погодився, дякую, що я зайшов до тебе в номер і ми записали цю бесіду. Нагадую, що війна продовжується, донатимо, волонтеримо, підтримуємо один одного. Пройдіть якийсь такмед, будь ласка, медичний, військовий вишкіл, бо це дуже важливо зараз, бо ми не знаємо, що буде завтра. Як ви бачите, ситуація, ситуація тільки ускладнюється з кожним днем, але нам треба триматися докупи, бо окрім нас тут нікого у нас немає, тому тримаємось, підтримуємо один одного, війна продовжується, і закінчення війни залежить від кожного з нас. У нас в студії був в подкасті «Музичне бу-бу-бу» Дмитро Сидоренко, гурт Latexfauna, Tember Blanche. Всім до побачення. Мене звати Олександр Сердюк. Почуємося ще.
Це музичне бу-бу-бу, таке ж саме, як бу-ба-бу, тільки без Андруховича, Ірванця і Неборака. Це музичне бу-бу-бу, передача про музику, і не тільки про музику. Слухайте музичне.